Що ж, мені дуже важко про це говорити, тому що я ніколи про це публічно не говорила, і це є моя слабкість. Дуже сильна слабкість, бо мені дуже важко говорити про гроші на публіку. Що ж, їхала я сьогодні цілеспрямовано купити куртку зимову. І я куртку не купила, я купила в Ів Роше доглядову косметику і в Зарі. І в Зарі я купила парфуми. Що ж, я маю таку проблему, що я себе починаю заганяти через те, що я не можу дозволити собі куртку за 200-300 євро, бо вона мені дуже подобається, а дешевшої, гіршої я не хочу. І через те, що я не хочу тої гіршої, а не можу дозволити собі ту кращу, дорожчу, я наскільки сильно сумую і впадаю в якусь апатію, що це просто жах. І прикол найбільший в тому, ми це проговорювали з моїм психологом, що навіть якби я купила собі ту куртку, ну, якусь ту річ, яку я хочу, дуже дорогу, але просто я собі не можу дозволити зараз, навіть якби я її купила з часом, то я не знаю, чи була би я щаслива від цього. Бо знайшлося би ще декілька пунктів, які я собі не можу дозволити і чого в мене ще немає. Тобто, розумієте, в чому прикол? Ми, люди, наскільки сильно можемо себе заганяти через те, чого ми не маємо. Ах. Хоча подивитись на цю ситуацію зовсім з іншої сторони, я купила в Ів Роше доглядову косметику, я купила парфуми в Zara. І це все там в один день, в одну годину. І я навіть від цього не щаслива якась, при тому, що там в Ів Роше мені завжди подарки дають, так як в мене є карточка. До чого я веду, що ще десь 7 років назад я не могла собі отак от в один день купити там такі от доглядові якісь засоби, парфуми з тої самої Зари. Це для мене було дорого. І зараз мені це нормально, мені це окей, зараз я це можу собі дозволити, але я від цього не радію і цим не захоплююся, бо я не маю чогось більше. От така в мене історія, можете мене засуджувати, але можете і підтримати, якщо комусь відгукується.